Привіт, друже! Пропоную тобі провести дослід з водою. Нам знадобляться чотири склянки, вода, білий папір, трафарети квітів, фломастери, ножиці, синельний дріт, його ще називають пухнастий дріт, шпажка. Спочатку намалюємо квіти. Тепер розфарбуємо їх. Намалювати треба чотири квітки. Тепер квіти треба вирізати. Далі наливаємо в склянки воду. Шпажкою або дротиком робимо маленькі отвори всередині квітів. Тепер складаємо дротики навпіл, вставляємо в отвори кожної квітки, ставимо в склянку з водою і спостерігаємо. Вода піднялася по пухнастому дротику до квітів і змішала фарби. Приблизно так рослини п'ють воду корінням і живляться поживними речовинами. До зустрічі! Сподіваюся, тобі було цікаво.